Крем у мене вийшов, крем уже в шокері. Давай перебивати це праліне. А що то воно не хоче взбиватися, це праліне вонюче. Воно ж має бути як масло, да?
Візьми трошки висип.
Я його перебиваю, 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 вже й олії даю. А воно у мене не робиться праліне і не робиться. Я розумію, може карамелі я її мало просмажила. Що взагалі відбувається, я не розуміла. Наче якийсь дух мастер-шефа не хоче, щоб я тут була. Просто от все не виходило. Праліне не виходило, бісквіт взагалі упав. Чи я отака, чи лижі не їдуть. Ні хрена не виходить. Меренга, коли я достала, вона ще й упала. Отак просто. А, як кажуть знатоки, можливо, не довзбила, хоча піки були, можливо, перебила. Не розумію, що трапилось. Бізе не висохло. Давай, родненький, ну пожалуйста. Боже, ну ти взіб'єшся чи ні, скотина?
Та воно не перебивається. Не виходить. Я масла, а воно, блін, ну вообще, ну як? Я не хотіла десерт без праліне подавати, тому що це одразу квиток додому. Я така дивлюся, в мене лежить плівка. Я собі зробила таку, знаєш, цю вірьовочку. Замотала. Я щось роблю, а воно масла. Стою, думаю, дочка інженера, клас. Я собою так пишалась. Вообще.
Люба! Лайфхак від Ольги.
Вот это ти голова, Оля!
Спасибо.
Довзбивається праліне, і вже десь Ваня вже зробив презентацію.
Зараз будуть виходити судді і будуть куштувати ті страви, які я приготував. Ну а згодом уже і ваші.
Я хочу плакати.